Але давайте, може, ми знімемо шапочку і це, щоб було видно.
Зараз я шукала
У нас нема переноски, так? Нема.
Вона, напевно, не дістала.
Та ні, потім просто лишати, да.
Лялька. Гарна ляля.
Я так хотіла бідна ляля.
Маленької ляля. Коник ще є, так?
Можна, певно, ляля або коню.
Для лялі.
О, чи я?
Маша.
Христинка, Христинка.
Дивись на театр.
Ти моя красуня така гарна. А ну покажи ляля. Гарна ляля?
Христинка. Христинка, подивись на мене. Христинка.
Христиночка, подивись. Подивись, що дядя таке гарненьке.
Христинка, розкажи мені, скільки тобі рочків? Христинка.
Ну, зайнята вона мене.
Кому ти будеш дзвонити?
Кому подзвониш, Христиночка?
Кому ти будеш дзвонити?
Марійка! Христиночка.
Вона раз свій телефон.
Що у вас?
Ні, я на зйомках.
Мені туди ще тут.
Та я тут трошки не можу говорити, бо я тут роблю рукавички.
Не знаю, я приїжджаю і зразу їду.
Так, добре, добре. Дякую.
Ось.
Всіх багато. Вона вже замучила, хоче спати.
Добре, що є коник і лялька. Правда? Любиш бавитися лялькою?
Так, вона дуже хотіла лялю. То ляля була для неї.
Я тобі я вам зроблю чай або каву.
І загубиться. Що ж то за така лялька? То, напевно, якась фея, бо вона має крила.
То така фея, вона зробить такі, ем,
Чай, каву.
таке чудо для нас.
Дякую.
Та фея.
Чуєш? Відкривай, де будеш дзвонила? Чуєш? Христинка. Куди будеш дзвонила? Дзвониш до Марічки?
Подзвони до Марічки. Відкрий, відкрий.
Вона не знає відкрити, так?
Відкрий, відкривай, відкривай.
Давай відкривай.
Дай, дай. Отак, так.
Алло.
Другим боком візьми. Христинка.
А то
Тримай. Так ось. Так, так.
Ну сюди.
Я тут. Засікай час. Рівненько. Небулайзер купили чи
Небулайзер, е, ні, ми ще не купили.
немає?
Ми ще не купили балон.
Ні, то, то не знаю.
Пойди.
З тобою можна говорити. Ну, добре. Добре? Да.
Я знаю, що таке Києві.
Розібрався, Я коли ти мені говориш, я зрозумію.
І коли ти мою мову просто телефон кажуть, а тато, а то.
Я.
Я вони мені мали різні написи, поставити брекети на них, і я би не була з брекетом, але говорила би нормально.
Угу.
І мене би розуміли люди.
Угу.
А тут я мені подзвонили з Києву, з Києву.
Угу.
А якісь питання. А вони навіть не знають, що говорити в Києві.
А що ти можеш побачити, що нічого?
Передача. Ну, буду запрошувати канал, телеканал Київ, а програма.
Ага.
Ну, зараз не можу було прочитати. Дзвінок з Хілтону.
Ні, ні,
Ну, ні, ну,
Нормально, все нормально.
Коли ми минулого разу, що сказали, не зрозумів.
Що ти їм намагалася сказати?
Вони приїхала Сашка Альона, вона мені типа, ну, ну, типу людей, вони мені якісь питаються. А я кажу, почекайте, почекайте. Я думала, що вони знають, що я буду чекати мене. І вчора номер такий подзвонив.
Угу.
Ну, мені кажу, ну, я кажу, кажу, номер подзвонив. Кажу, мені, в принципі, знаєш, <laughs> кажу, я. А я ще маю телефон, подзвоню, я не думаю, не так.
І ти закрила, що да?
Ну, так, ну, так, надіюся, що на те, що я подзвоню в такий момент, коли в нього буде, знаєш, навіть тоді ну, допомогти і настрій підняти, і бажання. І зараз буде.
І все.
Того, що
Ні, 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 якесь щось молода людина, це завжди молода людина, це ціла купа ідей. Я не знаю, це хіба би говорили, що в нього щось сталося і ходить знову.
Я собі можу і ні, ну, але розумієш, ну, але розумієш,
Чекай, розумієте, що війна, що ясно, що станеться.
ну, воно обов'язково станеться. Я от надію, що не був, він завжди такий, що якось воно, ну, за всі розв'язані питання мені все станеться.
Я. Я.
Ну, але це може бути не тільки через
Молодець.
Я.
це, це може бути через те, що, наприклад, вона була вагітна, мала е, тоді околоплідні води, мала якусь там інфекцію. Ми туди просувати це питання десь за кордоном.
Того можливо іншого бажання.
Я.
Може, почує той Женя, як я йому напишу.
Що ви
Що ніяко, що не робить.
Я.
А ми
Я.
Ну, ну, не треба.
Така просто бомбезна.
М.
Вони такі фотографії, що поїздили, виїхали, але
Я я. М.
видно, голодний, бо нічого не їла цілого ранку.
А я.
Все, все.
Все.
Ай,
дванадцять, дванадцять.
Там вже як ліки закінчуються, вже і повністю так.
Не ліки.
Ну, до десяти хвилин завжди робимо.
Напевно, там запишемо як ліки, так? Хіба чи може тут ми запишемо, а там трохи знімемо таку перебивочну, так.
Ще треба буде щось говорити.
Так.
Там не шуміло просто.
Дитину.
Ой, Христинка, дай закрию.
Я запитаю, ви мені розкажете, як, як ви дізналися про хворобу, що з вами було, що до чого. Так? Але то маєте ви мені <laughs> сказати собі таку репетицію, так?
Є. Ага, що я повинна щось говорити.
Так.
Ну, от коли дитині було півроку, в нас, ну, раптово дитині стало важко дихати, стався такий приступ, і ми викликали швидку у нас в Тернополі, ми поїхали в лікарню. Ну, в Тернополі нам поїхали в Київ, і нам в Києві, після того, як нам зробили ехо серця, нам поставили діагноз, які підтверджують, що...
Дайте на лампочку, щоб цей, чи то що, так.
Ні.
Щоб не ковтнула, то, то слухайте то.
Як... Є документи, які підтверджують, що дійсно у нас легенева гіпертензія.
Ні.
Первинна, то нам ставлять під знаком питання, так як е, для того, щоб сказати, що вона вторинна, вони не знаходять лікарі причини. І ставлять, що це є.
Але і, але і первинна має бути.
Ну і первинна ставлять, провели зондування в Києві минулого року, в червні ми були. І остаточно, то є така хвороба, що її остаточно не можуть дійсно встановити.
За, за, за той другий діагноз. В Україні не можуть діагностувати.
В Україні так, остаточно також.
Та ми не цей, Оксана, ми не...
От сьогодні ми були ще в
А в кого ви були? В якого невропатолога?
Оксенко Олег Вікторович, це за відділення на Орлика.
Оксенка. Угу. І нам також ми були сьогодні в невропатолога, який нам поставив діагноз, що можливе Д Ц П. Ну, остаточно ми ще будемо дізнаватися, так, під знаком питання ми будемо ще в нас лікарів проходити.
Під знаком питання.
Ну, в нас є, в нас є частковий правобічний параліч, дитина правою ручкою нічого. Він поставив, що такий частковий правобічний геміпарез, це називається частковий параліч, там, ну, Д Ц П, і от остаточно ми будемо ще в подальшому проходити обстеження, щоб
Угу, угу, угу.
Тепер нам потрібні знов дуже дорогі обстеження.
остаточно, щоб остаточно
Ти зараз ще скажеш, це є е, Анна, ти, ти, ти то розкажеш. Тому що ти прописали зараз М Р Т.
М Р Т і
До того всього лікування, ортопедичних.
е, головного мозку
А що воно не може бути, якщо є скерування лікаря, що М Р Т безкоштовно? Чого ти кажеш, дуже дорого коштує?
М Р Т безкоштовно не роблять.
Ну, як не робить?
А де?
Ну, я знаю.
У нас, нас безкоштовно не роблять, ні, у нас Око.
Ну, на безкоштовно не, не, і в нас теж, у У нас кожен робить.
О,
Навіть якщо є
Нас,
діагности роблять, то я
скерування.
нас є.
знаю точно. І навіть в онкоцентрі роблять, якщо є скерування, і в діагностичному так само.
Документи ті брати з собою?
Ні, ні, не треба.
Не треба документи просто.
А ви до мене ми ще прийдете, пані Ірино? Ми ще повернемося?
Що, що? Я не знаю, чи я вернуся, чи я звідти піду.
Ми ще, ми ще повернемося зараз. То я ще там ту заяву перепишу, ми ще під... Христиночка, вон шарик твій під крісло впав.
Інакше що? Ну, я хочу, ну, я хочу твою фотографувати.
Ідемо.
Беру, беру.
Я кажу, я ще
Ну, а ну
Хочеш шарик не дам зараз.
не прийду, що не знаю.
добре, а зараз де вампір? Шукай шарик.
Іра, Іра, побудь біля сумки. Кличте.
Марічка, є
Де? Де? Не. Говори до Марічки.
Саяд.
Все, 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 папа. Все, папа. Так? Все, папа. Все, все. Все, Христинка, тяжко. Добре, я добре? Ну, коли дитині було півроку, в нас стався такий, можна сказати, такий, дитина дістала приступ. Дитина посиніла, їй стало важко дихати, і ми звернулися в лікарню, в Тернопільську обласну дитячу лікарню. Там нам діагнозу не змогли поставити. Нас направили в Київ. Ми поїхали в Київ, в Києві нам поставили діагноз, що легенева гіпертензія. І під знаком питання нам ставлять, що первинна легенева гіпертензія. Оскільки то є така хвороба, що вона в нас в Україні її важко діагностувати, ну але і от минулого року в липні нам робили зондування, і після того зондування нам все-таки ставлять, що у нас первинна легенева гіпертензія висока.
Що, що? Висока легенева гіпертензія.
Скажіть, от кожен день життя дитини, як він проходить? Вам, напевно, постійно потрібно приймати якісь ліки.
Так, нам постійно потрібно приймати ліки, оскільки без тих ліків дитина просто не може жити. Ми постійно робимо інгаляції, п'ємо постійно таблетки, і які, вартість яких є дуже висока, як і таблеток, так і вентавісу є дуже висока ціна їхня.
Але скажіть нам ціну.
Ну, Вентавіс, те, що ми приймаємо на місяць, нам потрібно три тисячі на Вентавіс, то інгаляції робити, а на таблетки нам потрібно і п'ять тисяч нам потрібно ще на таблетки, на які дитині потрібно пити кожного дня, без яких вона просто не може дихати.
Ну, суми такі є досить великі, скажімо, на, на середню зарплату. Як даєте собі раду, хто вам допомагає?
Е, ну, скажімо так, живемо ми в селі, нам і люди з села допомагали. Коли дізналися про нашу біду, скільки нам треба грошей, е, допомагали люди матеріально з села. Зверталася я в місцеву районну раду, і звідти нам, і, і грошима, скільки могли, допомагали, і ліками минулого року Вентавісом вони також нас, ну, можна сказати, вони нас забезпечили на рік часу, Вентавісом вони нас забезпечили. І в обласну раду ми зверталися, вони також нам допомагали матеріально.
А зараз у вас є потреба якась?
Так, на жаль, ми, ну, ми намагаємося, ми з останніх сил, всі гроші ми витрачаємо на лікування, і нам потрібно, оскільки нам далі потрібно приймати ті ліки, і вони є дуже дорогі, нам, ну, нам потрібна допомога на придбання ліків.
Що лікарі кажуть, скільки часу вам буде потрібна така допомога?
Ну, лікарі, вони конкретно вони не можуть сказати, але то є така хвороба, що, на жаль, ліки нам потрібно приймати постійно, і так нам кажуть, що і, можливо, протягом усього життя. Ну, тут вже залежить від того, як поведе себе хвороба. Якщо е, в дітей є така здатність переростати, якщо на те воля Божа, то дасть Бог, і, і ми, ну, правда, з допомогою ліків ми надіємося, що ми з, з часом переростемо ту хворобу.
Дякую.
А, просто щось говорити. Благодійний фонд, ну, який, в принципі, ну, він взявся допомагати людям на, хворим на легеневу гіпертензію. Ну, то, в принципі, то перший фонд в Україні, який мають отакі різні онкологічні захворювання. Такого фонду ще, ну, ще не було. Ну, і я з такою надією, що дійсно, може, чимось допоможуть.
Ага.
То вона порадила, так, то вона вже порадила мені до...
І лікар, і, і одного, і другого.
Я була ініціатива, то я попросила, то краще.
Угу.
Один щось каже, другий щось каже, напише, що у нас така хвороба, ну, важка. В інтернеті, в інтернеті, в інтернеті знайшла.
А як ви дізналися самі?
Ви шукали і знайшли, да.
Ну, в принципі, я т- т- там в інтернеті є така група. Оксани ще до того не знала. Я просто бачила там, що вона гроші збирала, що вона їздила на обстеження. Ну, я і так, просто я цікавилася тим, шукала про ту хворобу. Як стараюся, знайомлюся з такими людьми, хто має таку, таку проблему. Я от з жінкою з Білої Церкви, в неї то також дитина, дівчинка, також має.
Дякуємо вам.
Вам дякую.
Ми що, може